Друзі, всіх вітаю на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти вам чудову новину. Це подарунок від Вінні Джонсона, тобто головного героя новорічного свята World of Tanks. Вінні Джонс нам приготував танк 9 рівня. Це хороша нагорода. І давайте трошки ближче до новини. А по традиції хочу попросити вас підписатись на канал, влупити вподобайку, написати, що ти думаєш в загальному про цей такий двіж. Вітаємо з приходом найчарівнішої пори року, сповненої святкових веселощів, подарунків і танкастичними пригодами. Вінні Джонс, наш крутий зірковий гість, підготував для вас теплі побажання. Ба більше, за його участі ми запланували для вас святковий подарунок – машину 9 рівня. Ви зможете забрати свій подарунок у гаражі з 22 грудня 8:00 за Києвом та до 1 січня 2 ночі за Києвом. Тобто в новий рік ви ще зможете зробити свій подаруночок та забрати цю нагороду. Відповідно, що ви можете зустріти новісінький Patton the Tank 9 рівня, середній танк американський. Акційний американський середній танк 9 рівня. Цей красень – класичний американець свого класу, який стане приємним поповненням вашої колекції сталевих воїнів. І давайте зараз ви зможете на екранах побачити всі тактичні характеристики та стиль цього танку, тобто 2D стиль. Перше, що хочу сказати, що середня шкода з пострілу у цього танку складає 400 одиниць, пробивання базовим снарядом 242 мм, а от уже голдовим 300 мм, що додасть нам змоги більш тактично та універсальніше грати на цьому танку, тому що на цьому танку є і бронювання, і міцність, і швидкість. Ближче до міцності. Міцність ми маємо всього 1700 одиниць. Ну, як зазвичай для класичного СТ 9 рівня це достатньо. Максимальна швидкість вперед 40 км, назад 17. Тобто ми можемо кинути турбіну і польову модернізацію, і у нас буде в середньому більш-менш нормальна швидкість вперед та назад. І давайте до вогневої потужності. Вогнева потужність у нас складає, як я вже говорив, 400 одиниць з пострілу, пробивання хороше, але розкид на 100 метрів уже 0,4. Гармата ніби непогана, якщо взяти американців, які мають точність, то тут можна сказати, що точності немає. Розкид на 100 метрів 0,4, і це дуже великий розкид, тобто потрапити в ціль буде дуже складно, і потрібно відповідне обладнання для того, щоб влучати в ціль. Час зведення 2,5 секунди. Боєзапас всього 36 одиниць, але для такого танку з таким перезаряджанням це достатньо, тому що час перезаряджання у нас 11,7 секунд. Підкидаємо в середньому 2,5 секунди, ми будемо мати в районі 8,5-9 секунд перезаряджання такої гармати. І тут ми можемо сказати, що є ще КВН, і КВН у нас хороші, 10 градусів донизу та 20 доверху. Спонсор цього відеоролику – коньяк Довбуш Карпатський. Свята наближаються, а в тебе ще пустий стіл? Обов'язково переходь за посиланням в опис та замовляй Довбуш Карпатський. Це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією.
Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Якщо ти ще не куштував, обов'язково заходь за посиланням та замовляй для себе та своєї сім'ї. Що ж у нас по типах снаряду? У нас є бронебійний, осколково-фугасний та кумулятивний. З кумулятивом для такого танку це вже буде дуже проблематично, тому що кумулі будуть застрявати в гусеницях. Як ви знаєте, що СТ люблять постріляти бронепідколами. В загальному. Що ж у нас по живучості? Міцність 1700, бронювання корпусу 152 мм. Ну, в загальному, як у всіх американців, в лобі це 152 мм, в бортах 76 і в кормі 38. Бронювання башні, відповідно, 203 мм. Що можна сказати тут по башні? Є велике відро, тобто башня від Ренегата 8 рівня, куди будуть пробивати просто всі. І не забувайте про те, що ви будете тільки в ту башню і отримувати. Хіба що на дистанції ви зможете зберегти свої ХП, але і в маску вас можуть також пробити. Огляд 380 метрів та маскування у нас немає ніякого, як для СТ. Скритність рухомої машини 6% та скритність нерухомої машини 8%. В загальному, якщо взяти всі ці тактичні характеристики та поєднати з польовою модернізацією, з бойовим братерством, маскуванням і доппайком та, можливо, вентилятором, то у вас буде десь маскування в районі 22-26%. Так, в кущах можна буде постояти, але через два кущі. По рухливості. Потужність двигуна 770 кінських сил. Танк буде не дуже швидко розганятися, так як у нього всього 770 кінських сил, але питома потужність на одну тонну складає 15,5 кінських сил. Та швидкість повороту шасі складає 36 градусів на секунду. Максимальна швидкість вперед 40 км. Десь приблизно в районі 35 км ви будете їхати всього вперед. У вас не буде такого, що ви будете стабільно їхати 40, а то і більше. І що в загальному сказати про цей танк можу особисто я. Цей танк мали запихнути у термінал або ж то у новорічні коробки. Але WarGaming передумав та зробив саме такі коробки, які ми зараз бачили. Це Tiger Maus, 752 і інші танки 8 рівня. І подивитися, що в загальному WarGaming зараз зробив, типу до Вінні Джонсона подаруночок такий, це класно. Але якби WarGaming ще зробили його преміумним, а не акційною машиною, це вже була б велика повага та низький уклін. Чому так? Тому що багато гравців не можуть зараз собі придбати коробки та придбати преміум танки. І відсотків, мабуть, 60 зажлобили собі закинути на коробочки. Ні, ну закидали, ну там 12, 20, скільки там коробочок, 28 було, і все. Більше ніхто не донив, тому що це дуже багато та дуже дорого в такий час, який зараз відбувається. А в загальному, друзі, хочу вам подякувати за цей відеоролик переглянутий. Напишіть коментар, підпишіться, влупіть вподобайку, і я думаю, що вам цей танк може сподобатись. Він буде комфортним, можливо, а можливо і ні. Це ми дізнаємось незабаром. Всім дуже дякую, тихої ночі, пока-пока.